Чоловіка з дружиною запросили на бал маскарад.
In most most situations, panicking today, right?
Але перед самим виходом з дому в дружини розігралась мігрень, та їй прийшлось залишитись.
So I like to put himself like to throw the script out,
Вона прийняла знеболювальне і лягла у ліжко, а чоловік одягнув свій маскарадний костюм і пішов на бал.
figure out
Через годину в дружини проходить головний біль, і вона вирішує теж відправитись на бал і перевірити, чим там займається її чоловік.
nothing. And I think that
Вона бере зовсім інший костюм. На балу вона по костюму одразу впізнає свого чоловіка, який безтурботно танцює то з одною, то з іншою. Запросила його на танець і прошептала на вухо: «А давайте усамітнимось». Той, звичайно, погоджується. Після усамітнення дружина в гніві повертається додому. Через дві години повертається додому її чоловік. Вона цікавиться: «Ну як пройшло, милий мій? Ти знаєш, люба, мені без тебе було дуже нудно». Нудно? А мені здається, що ти весело провів там час. Повір мені, ні. Коли я приїхав, народу було дуже багато. Тоді ми з друзями вирішили на кухні пограти в покер. Зате друг, якому я позичив свій костюм, переспав з якоюсь дівчиною.